Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Banana Eats, і сьогодні нас будуть їсти банани. Або я буду бананом, я буду їсти всіх інших. Ого. Це він колір, типа, змінює. <gasps> Блін, як класно. Чи то коли я навіть не торкаюся. А, все понятно. Так, давайте, давайте за ту карту, яку більше проголосують. Банана Манон. Ага. Ні, не та карта, та фігня карта. Добре, давайте Escape. Escape, там треба а, вирішувати головоломки. Опа. А це щось. А, я думала, нам треба заходити. Я думала, все, щось новеньке додали, капець. Опа. <laughs> Я такий чорт, просто тупо чорт. Так, ну окей, у нас є час. Я скоро заспавнюсь. <laughs> Чесно кажучи, я не люблю бути бананом, тому що... Ну, не люблю я бути бананом. Чи це, може, не я банан? Та ні, я. Ой, якийсь пінгвінчик. Пінгвінчик з Мадагаскару. Офігеть, він мене. Так, мені чуть незручно так грати. Тому побігли кудись. Блін, не можна так зіскакнути, це дуже погано. Вона, напевно, зараз так офігела від життя. Просто тупо за нею біжу. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Yes. Ще один раз вкусила. Залишилось ще один раз. Тут нема, походу, тих нижніх проходів. А, ні, були, були. Я коли за пінгвінчиком з Мадагаскару бігала, то вони були. Так, все, мінус один. <laughs> Я така просто сміюсь прям. Так, добре, йдемо шукати наступних. Опа, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день. Оп. Мінус один. Я буду бігати за одним і тими самими, бо мені здається, так краще вбивати. Змирися, що ти помреш. Будь ласка. Де вона є? Я загубила її. А вона, напевно, десь в шафках. Не тут.
Опа! Опа! Якогось кукловодника. <laughs> Так, тихо, давайте. Йдем шукати його. Де вони є? Так, давайте по шафочкам. Отако. Оп. Оп. Добре, я ще там одну шафку не перевірила. Йдем дивитися. Блін, я так люблю оцим завдання з цими тортиками, вони такі класні. Ну чому я? Чому це я зараз маю ловити людей? Чекайте, бо я оцих можу фігонь понаставляти. Опа, бананчик. А я можу його взяти? Я не можу його взяти. Не можу. Так, опа. Пінгвінчик. Козьол. Я хочу знайти ту дівчинку, але мені ще здається, що вона чуть-чуть лівнула. Добре, не чуть-чуть, а лівнула. Так, вони якось не виконують ті завдання, як треба, дуже повільно. Дві хвилини. Дві хвилини залишилось. Так, виходимо. Опа, пінгвінчика знайшли. Чесно кажучи, я не хочу його вбивати. Він мені подобається. Я така опа. Опа! Опа, дівчинку знайшли. <laughs> Я ж буду стояти, ти ж то розумієш, бро. Добре, давайте, типу, я отако пішла звідси. Давай! Я тебе зловлю. Я тебе зловлю. Оп! Ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні-ні, ні-ні, ні, ні-ні, ні, ні-ні-ні-ні. Її майже, в неї одне життя, в неї одне життя. Вона, напевно, от сюди пострибала. Ні. Хе-хе-хе. Ви ж то розумієте, що я буду тут а вас підчікувати, мої братанчики. Хоп! Ну все, капець, я ну, не зможу їх. Ти вотнути? А я не буду на тебе йти. А давайте, я тут буду чекати сорок секунд. <laughs> Я ж... Ну, мене, звісно, за то любити не дуже будуть. <laughs> Та пофіг. А, там ще є, прикиньте, а я тут стою, як дебіл. Втікай, втікай, пофіг вже. Я, я стояла тут, а там ще був вихід, і я така, як дебіл, стою. <laughs> Класно там. Так, добре, давайте. Граємо далі. І я така банан. Втекла і одну вбила. Якби от цю дівчинку вбила, то б ще кайфовіше було. Все, мене не люблять.
Банан ти грьобаний. <laughs> Я не люблю бути бананом. Розумієте, мене потім булять. В катці не булять. Здрасте. О! Блін, він дуже класний. <laughs> Я не можу. Так, я хочу оце. А ні, я хочу оце, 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 оце. А ні, давайте оце, оце офігенна карта, мені здається, бо це на дворі. Це не в будівлі. Це на дворі. Escape. Інфекція фігня. Добра інфекція. <laughs> Інфекція, добре інфекція. В інфекції дуже тяжко вижити. Будь ласка, тільки не я. Уявіть, зараз я знову буду. Це ж неможливо, правильно? Правильно. Так. Давай, йди. Пінгвін зовсім тут всіх просто тупо вбиває. Ой, не вбиває, а в сенсі того, що... Опа, якась фігнюшка. А чого я не можу її чіпнути? Швидко, швидко, швидко. Все, є. Мені дали плюс десять. Оп. Тут нібито нікого нема. Опа, тортик. Тортик. Так, окей. Мені треба знайти, де тортик. Де сам тортик, в сенсі. Який мені колір треба? Ні, щось не то, коротше. Так, чекайте, я сховаюсь в шафку, мені на секунду треба відійти. У мене розряджується ноутбук. Блін, він біля мене. Все, він мене зараз чокне. Та? Він перевіряє шафки, походу. Чекайте, я не можу впхнути в розетку. Фу, є. Так, значить, давайте продовжуємо. Я стала бананом. Ненавиджу. А, та, я стала бананом. Я стала прекрасним бананом. Все, ігра закінчилась, але, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому відео закінчиться. Всім па-па. Муа.